На роковини присвячено Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили у піснях, немов косу дівчину. Від неї поймали сміх і жарті, і таночки. Її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мріє молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриться в ньому, любов його велика. Україна бачила не раз, як ці за коганці, надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї йшли до іншої в гостину, вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкий дістав кайдани, але доскону їй служив без ради, без омани, усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила. І все-таки до тебе думка лине, мій занапащений нещасний краю, як я тебе згадаю, у грудях серця стуге, жалю гине. Сі очі, Сі очі бачили скрізь лихо і насилля, а його від Твого не видали. Вони б над ним ридали. Та сором слід що це від безсилля. О, сліз таких вже вилито чимало. Країна ціла може в не втопитись, доволі вже їм литись, що сльози там, де навіть крові мало.